Цей інструмент необхідний для освітнього середовища Львова, так як він може бути найшвидшим і найбезперешкоднішим моментом для інформування дитини про те, якщо щось трапляється в його освітньому житті чи, можливо, в житті поза школою, і він хоче сповістити і не має розуміння, до кого можна звернутися і як можна звернутися. Це безперебійно, безперешкодно і безпечно. Коли дитина захищена тим, що вона інформована про те, що в будь-якому випадку, якщо щось стається, трапляється таке, про що вона би хотіла поговорити з дорослими, навіть якщо це не випадок е, булінгу, а щось, що її бентежить, але вона не може насмілитися зробити це, е, вочевидь, відразу поговоривши з кимось, в такий спосіб це працює швидше, і це працює безперебійно, і це працює на тому інструменті, як наш електронний щоденник НІТ, де дитина вміє ним користуватися, розуміє алгоритми дії і так далі. Цей елемент не лише точково вирішує певні проблеми, оскільки їх і вирішували в школах в залежності від ситуації і без того. Ми маємо порядок дій при, при виявленні булінгу і так далі. А власне йдеться про культуру середовища, йдеться про культуру спілкування, йдеться про толерування чи не толерування тим чи іншим проявам, щоб діти виростали в тій атмосфері і в розумінні того, що е, є кордони, є, є знання, є вміння е, не фізично, але е, відповідати на, на якісь прояви зневаги, агресії по відношенню до себе. Тобто нам важливо, щоб це покоління дітей, котре виростає зараз, е, було дещо свобіднішим, дещо захищенішим від того, яке ми мали деякі, скажімо так, інші, інший досвід в минулому. Ми очікували на зменшення випадків, які би могли бути кваліфіковані як булінг, як цькування. Ми очікували на те, що адміністрація матиме чіткі алгоритми дій у випадку, якщо будуть поступати, буде якась інформація про те, що дитина відчуває неспокій. Ми очікували на те, що в нашому суспільстві на загал знизиться толерування таким проявам агресії. Нам най- найважливіше – це, власне, безпека. І не йдеться не лише про фізичну безпеку, а йдеться про моральний спокій і про комфортне почуття дітей на території освітніх закладів, коли вони спілкуються з друзями. Ми маємо дуже зараз багато викликів, які нам несуть соцмережі. Тобто це все йде до того, що ми маємо ще один додатковий інструмент швидкого реагування на такі події. Офіційно кнопка запрацювала в місті Львові після шостого жовтня, і ми маємо вже місяць часу, коли вона діє. І в нас було близько тридцяти звернень з різних навчальних закладів, і всі вони за той місяць були опрацьовані, всі відповіді надані, вся кваліфікована допомога, яка була необхідна від закладу освіти, дітям в той момент надавалася. Ми е, мали можливість в серпні місяці, коли ще не почався освітній процес, зустрічатися з керівниками шкіл і зустрічатися з тими людьми, які в майбутньому будуть відповідальними, власне, за безпосередньо роботу з кнопкою «ГОВОРИ», ми мали такі зустрічі в кожному районі. Ми мали відверті розмови, ми слухали один одного, я, ми надавали запитання на ті такі болючі запитання, котрі нам ставили керівники шкіл, як воно працюватиме, хто то адмініструватиме, яким чином будуть надаватися далі відповіді і так далі. Оце все отримавши, ми після того зібралися з нашими колегами з УКУ, ми зустрілися з нашими колегами з НІТу, ми мали ще кілька сесій таких переговорних, де ми допрацьовували деякі інструменти, ми допрацьовували алгоритми. Тоді ми зустрічалися з керівниками, з відповідальними ще раз, пояснювали їм, що ми змінили, для чого ми змінили, які ми кроки зробили для того, щоб програма і взагалі весь той інструмент працював комфортно і продуктивно, і ефективно. Далі, коли ми мали ще місяць до початку, до старту, ми в добровільних засадах знайшли чотири навчальних заклади, які захотіли попрацювати в тестовому режимі, для того, щоб ми могли зрозуміти, де саме що працює некоректно, де що потрібно поправити. Отож, ми мали ще два тижні додатково такого тестового режиму для того, щоб в тих пілотних школах зрозуміти, в чому можуть бути виклики. Коли зрозуміли, що ми вже в безпеці, що ми готові виходити на загал для всіх ста двадцяти восьми шкіл міста Львова, ми зробили цей крок на початку жовтня. Тобто це йде не лише про ситуацію, коли ми маємо конфлікти між дітьми, це можуть бути конфлікти, які мають діти поза школою, але школа може бути тим місцем, де котрі, в котрому вони можуть розповісти це. Це можуть бути проблеми з однолітками, це можуть бути навіть деякі проблеми в сім'ях чи з вчителями. Тобто йдеться про все. Йдеться про те, що дитина мала би виростати в розумінні, що вона є в безпеці і що говорити, вільно говорити про те, що її не влаштовує, лякає, турбує, це все окей. Тобто, щоб ми не виростали в атмосфері залякування, страху і неможливості вільного, вільної комунікації на ту тему. Ну, чисто практичні поради ми точно можемо давати колегам, якщо в них є, існує така, такий інструмент, як електронний е, щоденник, який є у всіх закладах освіти, що може уніфікувати цю всю програму, зробити її доступною для всіх і зворотню реакцію видимою для органів управління освітою, щоб вони точно не боялися, можливо, точно починали, не шкодували часу для тестування, не гарячкували з впровадженням тих чи інших моментів через те, що вже приходить час. Якщо ми не готові, значить ми не готові. Якщо ми готові ще повчитися і допомогти нашим відповідальним особам, значить ми це робимо. Якщо є якісь певні моменти, ми довго працювали над політикою конфіденційності, так, щоб все було вичитано, вивірено і не було потім інших, можливо, ще більш негативних проявів по відношенню до тих дітей, які зверталися і так далі. Тому, якщо є інформаційний ресурс, якщо є добра воля, якщо є розуміння, потрібно починати і налагоджувати, і, і інші технічні нюанси ми теж можемо допомогти на них дати відповіді, бо вже маємо, вже маємо свій досвід.